Як ви ставитесь до підтримки Української православної церкви Московського патріархату Чернівецькою обласною радою?
Ви знаєте, не дуже добре.
Чому?
Тому що зараз іде війна, і більшість російських священників мають російські паспорта, і вони, як, типу, як з ними співпрацьовують, типу, спонсорують їх. Погано. Це дуже погано. Бажано краще, щоб були більші українські церкви, бо багато тут населення є українців.
Треба їх гнати звідси з чим ще можна. Бо це люди, які підтримують Росію. І не, не може бути на Україні. Що це має бути Московський патріархат? Я, наприклад, не дуже це сприймаю. Я проти, я дуже незадоволена цим. Я гадаю, що це неправильно.
Яке рішення от вони мали прийняти? На
Прийняти рішення заборонити Московський патріархат.
Я вважаю, що це має бути однозначно і категорично прийняте рішення, щоб було тільки українська церква. Я вважаю, що в українській державі вже незалежні має бути наша українська церква. Ми не маємо підтримувати ні фінансово, ніяк е- країну терориста. І в нас має бути своя церква.
Було краще, щоб не було московського патріархату в Чернівцях, загалом в Україні.
Це церква нашого ворога, тому негативно. Ставлюсь так, що якщо московський патріархат буде скасований, я буду дуже щасливий. І думаю, це позитивно впливає на розвиток міста і країни, і взагалом на розвиток нашої держави і релігійного життя.
У нас є своя Україна, своя держава, значить має бути українська церква.
Я вважаю це філією Еф Ес Бе, Ер Пе Це, ну, с, ну я, я не вважаю, що це хоча б трішки відноситься до української церкви. Це є організація, яка деструктивно впливає саме на населення. Я впевнений, що е, вони, ну, приділили зусиль, але недостатньо, тому що частина з них, я впевнений, що є прихожанами Московського патріархату, і вони будуть казати, щиро вірити. Я стикався з такими людьми, і ну, я не знаю навіть, яку аргументацію ще можна наводити, але ну, вони вірять щиро, що вони патріоти за Україну, але вони прихильники Московського патріархату.
Я думаю, що їм потрібно розглядати ще раз і прийняти рішення про заборону. Я не хочу, щоб нічого московського було в Чернівцях, в Україні.
Якщо організація має від безпосередній зв'язок з московським патріархатом, з Росією і загалом з країною-агресором, з якою ми воюємо, то це дуже погано. Загалом було б добре, якби це питання якомога швидше вирішилось, і ми б більше не бачили цих страшних новин про те, що Московський патріархат займається незаконними речима, допомагає країні-агресору і тому подібне. Хотілося б вірити, що їх спонукає е- гарне відношення до людей, які ходять в цю церкву, і вони ніби з розумінням до них якимось чином намагаються цей процес зробити м'якшим. Якщо це їх спонукає, їх можна зрозуміти. Якщо у них в самих є безпосередні якісь зв'язки, домовленості і е, якісь, не знаю, тємки-мутки з московським патріархатом, це, звичайно, погано.
Вони проросійських. Значить, підтримують ту владу, не йдуть за свій народ, а йдуть за ким? За Росією. Це несправедливо. Україна є вільна Україна, свою має церкву.
Я вважаю, що вони, як громадяни України, не відповідають своїм конституційним повноваженням і обов'язкам. Якщо приймають такі рішення, то це, як кажуть, ця обласна рада недовго буде існувати, бо народ це не потерпить цієї фальші і змете цю владу цих депутатів і виберуть нових.